А, ну, може, вона хоче бабоси за простой? Так, а, якщо ти, бляха, не по цих ділах, то треба було тобі, паскуді, вчора нам сказати, що тобі потрібна не шлюха, а шлюхляр в... Боже, яка все-таки багата синонімія в українській мові, а? Тут підтримаю, тут підтримую, красава, але за дверима стоїть все-таки та продажна любов, яка вимагає гроші за любов, якої не було. Слухай, то може ти перший підеш? Якраз нарешті позбудешся своєї цноти. А, до речі, так давно, що ти вже навіть і не пам'ятаєш, так? Я точно ні. Скажу, як медик, там може бути таке асорті. Добре. Якщо коїтус з пeraном, з повією у нас не виходить, а просто так платити гроші тисне жаба, треба їй заплатити за миття посуду. Голосуємо?